Вашій увазі ось такий тример зі скляного корпусу. Може бути класний подарунок або для власного використання. Тример насправді унікальний. Ну, корпус скляний, це, я вам скажу, це ще квіточки. Далі тут дуже багато всього цікавого. Додивіться до кінця. Так, тример справді скляний, але тут іде ребриста поверхня, тому тример не сковзає в руках, тример водонепроникний і дуже зручно тримати. Вхід U S B Type-C, є індикатор. Далі керамічний ніж. Далі також за зріз поговоримо. Тут вузький зріз тридцять п'ять міліметрів, стандартний зріз сорок. Ось я вам показую, бачите, різниця є. Що це значить? Це значить, що тример для точних робіт дуже добре підійде. Тобто зробити рівний контур без насадочки, гоління під нуль може бути. Зона вусів, хто проробляє, ви теж можете зробити більш точний хороший зріз. Далі насадки на стрижку бороди. В комплекті йдуть один з половиною, три, чотири з половиною, шість до шести міліметрів насадки. Відповідно, це може бути хороша стрижка бороди, це може бути гоління під нуль, контури, далі потилицю підрівняти. Тому, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте, може бути хороший подарунок. Ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, гарантія рік від нашого магазину. Відправимо швидко, вчасно. Кераміка дуже добре підходить для гоління різного типу щетини. Плюс може взяти також і подовжену щетину, і дрібну щетину, тому кераміка дуже добра. І плюс вона витривала також, тобто її там ні підточувати, ні заточувати, нічого не треба. Тому, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте, будемо раді співпраці з вами.